Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Ієрофант. Ну, все у вас має взагалі-то бути день традиційний, так як ви звикли, і все, що у вас було, залишиться на тому ж рівні. Але, можливо, вам доведеться чомусь навчатися або діяти так, як ви звикли, але діяти все ж таки доведеться. Якщо у вас виникнуть якісь перепони або незрозуміла ситуація, то в такому випадку е, намагайтеся подивитись на ту ситуацію не так, як ви звикли, а зовсім по-іншому. І тоді ви знайдете рішення е, для себе на всі питання. Також, якщо у родині у вас якісь були коливання, то сьогодні у вас все буде традиційно, е, взаєморозуміння, гармонія і розуміння один одного. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Диявол, вам так. Сьогодні ви можете діяти, хтось, можливо, отримає фінанси, до речі, це буде крупна сума, або, можливо, у когось відчується такий, знаєте, зв'язок, понадмірний зв'язок із якимсь партнером, або якісь такі ситуації, де, можливо, ви будете кимось маніпулювати. Або, навпаки, хтось буде маніпулювати вами, щоб досягти своєї мети. У будь-якому випадку ви сьогодні можете діяти у всіх сферах свого життя. Головне, ну, щоб ви тримали все під контролем і не бажали того, що не належить вам. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Правосуддя перевернуте. Говорить вам ні. На сьогодні утримайтеся від якихось махінацій, неприємних таких речей, того, що заборонено законом, будь-яким, чи то юридичним, чи то людським. Намагайтеся утримувати баланс, вимірюйте, скільки ви вкладаєте і в що ви вкладаєте, що ви отримуєте навзаєм. Все повинно бути згармонізовано. І ще таке є Вам як порада йде на сьогоднішній день. Будьте уважні до тих, хто займається питаннями закону, правоохоронні органи, керівництво, можливо, комусь потрібно навести лад у справах, як, у, наприклад, у родині, а швидше за все у робочих питаннях. Звертайте увагу на документи, які ви підписуєте, десь, можливо, буде помилка, і вам потрібно це виявити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.